Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про серію Scalp торгової марки Alfaparf Milano. Це серія спеціально розроблена для відновлення шкіри голови, для природнього балансу шкіри голови. Основним ключем є здорове волосся і сяючий ваш вигляд. В цю серію входить шампунь проти лупи Purifying. Легко і делікатно очищає вашу шкіру голови, дозволяє шкірі дихати. Навіть дуже-дуже-дуже жирна лупа, можна її позбутися, але це кожен день потрібно ним користуватися. Найкраще підходить для чоловіків. Кажу чесно, має м'який аромат, ніжний такий трав'янисто-цитрусовий. Дуже гарно пахне, дуже легкий, дуже гарно милиться, хоч він є безсульфатний і має дуже легку і ніжну очищувальну дію. Шампунь Балансінг. Прекрасний шампунь для підлітків, для тих, в кого жирна шкіра голови і сухе волосся. Збалансовує гарно волосину, очищає ніжно шкіру голови, забирає всі надлишки себуму, не обтяжує волосся, має ніжний такий, вони всі такі цитрусово-п'янкі аромати. Ніжно очищає, гарно зберігає здоровий блиск, відновлює волосину і дозволяє вашому волоссю і шкірі дихати. Мій улюблений продукт – це міцелярний шампунь для чутливої шкіри голови. В кого є надлишки такого псоріазу, в кого є дуже надзвичайно така шкіра, яка дуже чутлива, постійно подразнена, яка не підходить майже ніякі шампуні, шукають вихід з ситуації. Це ідеальний вихід з ситуації. Після стресів, після цього всього, що у нас зараз робиться в нашому соціумі, нам потрібно щось полегшити. Цей шампунь реально вам зніме. Зніме почервоніння, зніме зуд, він легко очищає, він має таку бальзамуючу дію на шкіру, він створює гарну плівку, і після його використання ви відчуваєте легкість і м'якість. Ну і так як у нас зараз дуже часто випадає волосся, є прекрасна серія Energing. В склад входить шампунь і дуже класний лосьйон. Ви використовуєте шампунь кожен раз, два рази на миття. Він нормалізує шкіру голови, він дає живлення, але з цим лосьйоном його треба використовувати мінімум 3 місяці. Кожен раз після миття на шкіру голови ви наносите цей лосьйон.
Він регенерує частинки, він дозволяє вашій волосині укріпитися, краще росте волосся. За 2 місяці ви побачите, що у вас вже буде набагато густіша волосина, плотніша, і ви будете там в тих місцях стресу, де попадало волосся, ви вже почнете зразу відчувати, що воно відростає. Кожен раз після миття його треба наносити на всі стресові зони і по всій шкірі голови з масажними рухами. І саме масажні рухи як будто стимулюють прохід цього лосьйона. Разом з шампунем це надзвичайно крута дія. За 3 місяці ви побачите отакий результат. Я вам щиро рекомендую. І хочу розказати про мій улюблений продукт. Це є скраб. В його склад входять також пребіотики і пробіотики, але через те, що він є дуже крупночастинковий, іноді, коли дуже сильно чутлива шкіра голови, коли ви бачите, що вона дуже подразнена, краще використовувати тоді глину детокс, а його залишити на тоді, коли шкіра більш заспокоїться. Тому що якщо вона у вас буде подразнена і ви маєте якісь висипки, такі відкриті рани на голові, краще цей скраб не використовувати, тому що він має дуже сильно концентруючу дію. І мікрочастинки лайму, пробіотиків, вони мають цитрусові частиночки, вони мають певну кислоту, то краще його використовувати, коли шкіра в більш спокійному вигляді. Коли дуже жирна лупа, його добре використовувати. Але коли є гіперчутлива шкіра, то краще я рекомендую використовувати глину детокс. А скраб використовувати тільки тоді, коли ваша шкіра потребує такого повного сильного очищення при меншому подразненні. Він має ніжну, легку гелеву текстуру. Я можу зараз це показати. Дивіться. Дуже такі крупні мікрочастинки, які дуже гарно роблять масаж і скрабують вашу шкіру голови. Всі надлишки себуму, лупи, надлишки жиру, воно все ніжно, ніжно, ніжно і м'яко очищає. А з додаванням теплої води вони перетворюються в ніжну піну. Тобто ви можете його використовувати тільки раз на тиждень, але комбінувати з любою цією серією. Це як будто провідник. Ви очищаєте шкіру голови скрабом, а потім додаєте все, що вам необхідно. Він також вам допоможе при випадінні, тому що шкіра голови очиститься і краще лосьйон зайде в глибину. Він допоможе вам при лупі, тому що саме лупа, вона йде така, особливо коли вона жирна, вона забиває вашу волосинку і її важко вимити. Цей скраб допоможе вам зняти всі ороговівші частиночки, він допоможе вам ніжно, ніжно, делікатно все очистити.
І він має ніжний, ніжний такий цитрусовий п'янкий аромат з додаванням такого, знаєте, зеленого чаю і лайму. Шкіра дихає, очищається і наповнюється. Моя щира вам рекомендація. Ця серія є ключем здорового та сяючого вашого волосся і здорової шкіри голови. Вона саме для цього і розроблена. Тому вона підходить як і для підлітків, так і для дорослих. І міцелярний шампунь підходить для діток. Тому щира моя рекомендація, якщо ви хочете бути в гармонії з собою, і ви не хочете на свою голову давати дуже багато якоїсь хімії, це дуже прекрасна, прекрасна серія. Вона є на рослинних компонентах, повністю веганська, яка розроблена в італійських лабораторіях для того, щоб ваше волосся було здоровим, сяючим і шкіра ніжно дихала.